Начало мероприятия играет оркестр колледжа. Все группы выстроились и ждут, когда начнется торжественная линейка. Вот она, наша группа ЗО тринадцать. Загальноосвітня группа номер тринадцать. Это здание колледжа, в котором Юля будет учиться четыре года. А новое здание, которое построено было старое. Летнее приготовление рядов перед торжественной линейкой открытия начала учебного года. Юлина группа.
Классный руководитель Юлия Мигров. Начало торжественной линейки. Руководство колледжа.
Коледж під прапор струнко! Прапор внести!
Фінансово-правовому коледжі оголошується відкритим. На святі присутні студенти першого і другого курсу, ті, хто сьогодні вперше відчули, що вони студенти коледжу. На святі присутні також щасливі, схвильовані їхні і адміністрація поліцейського фінансового коледжу, а також поважні гості. Очолює нашу дружну родину поліцейський фінансово-правовий коледж, генеральний директор коледжу Віктор Глібович Кириченко.
Вже стало доброю традицією відправлятися у путь до знань звід... після вітального слова генерального директора. Тож просимо до слова генерального директора поліцейського фінансово-правового коледжа Віктора Глібовича Кириченка.
Дождя не будет. Шановні гості, дорогі студенти, від імені коледжу та від себе особисто вітаю вас з початком нового навчального року. Перш за все, моє вітання стосується першокурсників. Вони з честю витримали вступні екзамени і відтепер мають повне право називатися студентами поліцейського фінансово-правового коледжу. Дорогі студенти, перед вами молодими відкриті всі дороги. Я глибоко вірю, що ви підете обраним шляхом, твердо і впевнено досягнете вершин професійного успіху. Закладіть для цього міцний фундамент уже сьогодні в нашому коледжі. Невтомно трудіться, збагачуйте знання, вчіться долати труднощі, не обмежуйтесь зробленим, ставте перед собою великі цілі і не шкодуйте сил для їх досягнення. У коледжі ви зробите перші кроки до оволодіння професією. Бажаю вам наполегливості і старанності в навчанні. Свято сьогодні і у батьків наших першокурсників. Вони переживають за те, чи справляться їхні діти з поставленим перед ним завданням – отриманням диплому про вищу освіту. Шановні батьки, ваші діти, наші студенти, неодмінно отримають належні знання і диплом про вищу освіту державного зразка. Але під час навчання вони будуть, як і до коледжу, розраховуватися на вашу підтримку, материнську та батьківську любов, піклування, помножене на терпіння, розуміння, опіку, доброту. А від імені адміністрації педагогічного коледжу мені хочеться завірити вас, що ми докладемо усіх зусиль, щоб створити гарні умови для навчання студентів. Це дозволяє потенціал нашого навчального закладу. Коледж має власне нове приміщення, обладнані затишні аудиторії, сучасні комп'ютерні класи, укомплектовані найвищими фаховими виданнями бібліотеку. Адміністрація дбає не тільки про гарні умови для навчання, але й піклується про підтримання здоров'я студентів. Вони матимуть можливість харчуватися у затишному буфеті.
Ми достойно пройшли державну атестацію загальноосвітніх дисциплін, державну акредитацію за всіма спеціальностями за кваліфікаційним рівнем молодший спеціаліст. Успішно пройшли процедуру ліцензування бакалаврату. Тепер студенти у стінах коледжу можуть набути базову вищу освіту. Особливу подяку і шану в цей день висловлюємо нашим викладачам, які закладають фундамент знань молоді. У професіоналізмі викладацького коледжу сумніву немає. Серед викладачів два доктори наук, двадцять кандидатів наук, четверо працюють над дисертаціями, інші викладачі вищої категорії. Наші викладачі розробляють нові навчальні посібники та методичні рекомендації з вивчення навчальних дисциплін, займаються науковими дослідженнями, беруть участь у міжнародних та всеукраїнських семінарах та конференціях. В цілому наш колектив працює над тим, щоб рівень знань, який отримують випускники коледжу, відповідав вимогам сьогоднішнього дня та тим положенням, які визначені Конституцією України, законами України про освіту, національною доктриною розвитку освіти, указами Президента України, курсом на залучення України до реалізації положень Болонського процесу. Залучення України до Болонського процесу означає впровадження європейських норм і стандартів в освіті, обновлення змісту освіти та організацію навчально-виховного процесу відповідно до демократичних цінностей, ринкових засад економіки, сучасних науково-технічних досягнень. Сьогодні перша лекція якраз ознайомить студентів з основами цього процесу. Студенти в коледжі не тільки навчаються, але й беруть участь у творчих конкурсах, спортивних змаганнях, науково-практичних конференціях, співпрацюють з правоохоронними органами щодо забезпечення громадського порядку. Так, творча лабораторія «Поліцейський інкубатор», неодноразовий призер міського конкурсу команд К В Н, активний учасник міжнародного семінару Міжнародної поліцейської асоціації «Київська весна» та фестивалю «Студентський вернісаж». Студенти коледжу є дипломантами міжнародних та всеукраїнських конкурсів, науково-студентських робіт, визначені грамотою Державного комітету України у справах сім'ї та молоді, грамотами Броварської міської ради, почесними грамотами Головного управління Міністерства внутрішніх справ Київської області за активну участь в охороні громадського порядку. За вагомий внесок у справах відродження духовності в Україні та виховання підросткового покоління коледж визначений високою нагородою Української православної церкви, Київського патріархату, ордену святого Архістратига Михаїла. Поліцейський коледж не міг би досягнути успіху у своєму становленні, якби не розуміння і підтримка Київської обласної державної адміністрації, Київського обласного управління науки та освіти, Броварської міської влади, Броварської районної держадміністрації. Користуючись нагодою, що сьогодні на нашому святі присутні представники названих структур, хочеться подякувати за підтримку і висловити надію щодо подальшої співпраці.
Урупі Миколі Миколайовичу, заступнику голови Київської обласної державної адміністрації, Лікарчуку Ігорю Леонідовичу, начальнику Київського обласного управління науки і освіти, Антоненку Віктору Олександровичу, Броварському міському голові, Васфельду Леоніду Ароновичу, голові Броварської районної державної адміністрації. Становлення нашого навчального закладу не відбулося, якби також не наші добрі друзі, порадники, помічники, які сьогодні є почесними президентами коледжу. Іщенко Олексій Максимович, Баранюк Микола Дмитрович, Капштик Іван Маркович, Селезньов Юрій Федорович, яким ми вдячні за постійне опікування справами коледжу. Сильно велика подяка всім, кому не байдуже сьогодення і майбутнє коледжу, меценатам, доброчинцям, благодійникам. Всі ми разом робимо потрібну справу, навчаємо молоде покоління, завтрашній день нашої батьківщини України. Ще раз вітаю всіх присутніх зі святом і бажаю здоров'я, успіхів у починаннях і справах. Спасибо.
Сьогодні на нашому святі присутні представники Міжнародної поліцейської асоціації. Тож слово для вітання ми надаємо представнику Київського відділення Української секції Міжнародної поліцейської асоціації Дроб'язку Миколі Ігнатовичу.
Уважаемые студенты, преподаватели, родители, было создано в тысяча девятьсот девяносто шестом году украинской секции. Начала, получилась хорошая задумка сотворить финансово-правовой колледж. И мы остановились на вашем генеральном директоре Кириченко Виктору Глебовичу, который своими руками, совместно с учредителями, а также преподавательским составом и студентами высшей, то есть третий, четвертый курс всех выпускников, работали над этим зданием, над учебной программой и сейчас достигли больших успехов. Поэтому украинская секция награждает Виталия Глебовича Кириченко орденом Международной полицейской Вячеслава Петровича.
Да, да. Разрешите мне поздравить вас э, с новым навчальным годом и преподавателей, и студентов. Я представляю Украинскую секцию Международной полицейской ассоциации Украины. К сожалению, президент, генерал-полковник Кондратьев, находится в госпитале, он не смог приехать. Поэтому мне поручили вручить это за, э, на украинской мове буде сприяння, я на вражі говорю, за сприяння с органов, органов внутренних дел колледжа, и поручили мне наградить Глебовича, Виктора Глебовича медалью, которая написана с другой стороны «Честь, совесть украинского народа». Дозвольте.
Наші оплески і вітання. Оцінюються дипломами, оцінюються вашим, вашою підтримкою і тим, що ми знову поповнили лави студентів. Звичайно, сьогодні свято у студентів. Вони усміхнені, вони розгублені, вони радісні. Але, очевидно, ще більшим святом є це свято для батьків. Слово для привітання від батьків студентів надається Патук Тамарі Петрівні.
Шановна адміністрація, викладачі, студенти, батьки та гості. В цей приємний, погожий, м'який осінній сонячний ранок я хочу щиро привітати всіх присутніх із початком нового навчального року, із Днем знань. Кожного року наш студентський контингент поповнюється новими першокурсниками. І сьогодні я особливо хотіла би звернутися до першокурсників. Сьогодні вони вирізняються синіми формами податківців. І я переконливо вірю в те, що завтра вони будуть з високим рівнем знань, умінь і навичок дійсно працьовитими господарями на рідній батьківській українській землі, що вони відновлять засмічені джерела до кришталево чистої води, що вони відродять високу працездатність українського народу. І на ваші тендітні студентські плечі лягає почесна місія розбудови молодої незалежної держави. І на ринку праці ви маєте бути особливо висококваліфікованими спеціалістами, вміти старанно і відповідально працювати. Тож доведіть, що ви можете зростити те батьківське раціональне зерно і зібрати достойний урожай. Ми ласкаво запрошуємо до вищого навчального закладу поліцейського фінансово-правового коледжу.
А що може зробити за чотири роки навчальний заклад? Що ж, я звітую перед першокурсниками. За чотири роки ми мали три випуски за спеціальностями бухгалтерський облік і фінанси підприємств. І два випуски за спеціальністю правознавство. Мало чи багато? Це оціните вже ви. Слово від найстарших студентів Які сьогодні приміряють мантію випускника, які вже бачать, бачать от десь там в кінці коридора диплом державного зразка за кваліфікаційним рівнем молодший спеціаліст надається студенту.
Шановні першокурсники, від імені найстаршої когорти студентів поліцейського коледжу вітаю вас з особливим днем. Відсьогодні ви будете носити ім'я студентів коледжу. На вас покладається особливе завдання. Ви маєте отримати міцні професійні знання, визначитися з подальшим життєвим шляхом. Ми, студенти-випускники, сподіваємось, що своїм навчанням, поведінкою ви будете примножувати добру славу нашого навчального закладу, будете продовжувати наші традиції. Ваші імена будуть звучати у списках переможців конкурсів і олімпіад. Ви будете так само, як ми, з захопленням займатися науковою роботою, грати в К В К і брати участь у творчих конкурсах. Тож я бажаю вам удачі і повірте, що будь-які перемоги вам по плечу. Зі святом вас!
Слово від першокурсників. Слово від першокурсників поліцейського фінансово-правового коледжу має студент першого курсу Білецький Леонід.
Я вдячний за надану мені честь виступити від імені всіх першокурсників поліцейського фінансово-правового коледжу. Я думаю, що висловлю думку всіх першокурсників, запевнюючи вас, дорогі батьки і шановні викладачі, що ми виправдаємо ваші сподівання і будемо старанно навчатися, оволодівати фаховими знаннями, щоб подалі стати добрими спеціалістами, реалізувати свої плани і мрії, працюючи на благо України. Ми з честю носитимемо ім'я студента поліцейського коледжу, підтримуватимемо традиції, які були започатковані попередніми поколіннями студентів. Робитимемо все, щоб примножити славу нашого навчального закладу.
Прониклись обіцянкою. І ось коли впаде перша сніжинка і розпочнеться ваша перша сесія, дав благочинний Броварського району, настоятель храму святих першоверховних апостолів Петра і Павла, протоієрей Олександр Левчук.
Вельми шановні діти, студенти, батьки, вчителі, вельми шановний пане директор. В сьогоднішній день мені дуже приємно бути тут разом з вами на вашому святі, тому що сьогодні прийшли діти для того, щоб набути великих знань, знань для того, щоб їх потім примінити в своїй праці, примінити для того, щоб було благо дійсно і нашій батьківщині, нашим людям, нашим рідним. Я хотів би побажати, щоб ви були дійсно такими, як от зараз сказали і пообіцяли бути. Але хотів би вам нагадати про те, щоб ви ніколи не забували, що разом з вами завжди є Господь Бог, який хоче і може і завжди приходить до вас на допомогу.
І щоб ви ніколи не забували про це і звертались зі своїми всіми труднощами, якимись негараздами, а також із радістю звертались до Бога, дякували Йому за все, що Він для вас робить. Бо, як сам Господь каже в Священному Письмі, що без мене ви не можете нічого робити. Отже, хай Господь буде завжди разом з вами. Хай Божа благодать і Боже благословіння буде разом з вами. А ви, як в молитві говориться, яка читається перед началом навчального року, щоб ваш мозок, як губка, впітували всі добрі навчання, які вам будуть преподаватись. До речі, я хотів би нагадати, що завтра, в неділю, в нашому храмі буде якраз от такий молебен перед, начал, перед початком навчального року. І запрошую всіх вас разом з нами помолитись і попросити Бога все, що нам необхідно для цього. Я хотів би зараз по старовинній православній традиції окропити всіх вас свяченою водою, особливо тих, хто вперше прийшов до цього навчального закладу, щоб всією водою благодать Божа була завжди разом з вами. Хай Господь вам допомагає, дає вам наснагу, здоров'я і щастя.
Ну що ж, ми отримали благословіння і тепер з наснагою, повні сил, сподівань, бажань будемо вчитись. І протягом навчального року, протягом усіх тих років, і ви це відчули, з вами будуть куратори навчальних груп, ваші мами і ваші тати. То що ж, я представляю кураторів груп новачків. ЗО одинадцять, Шелест Наталя Григорівна. ЗО дванадцять, Галина Васильівна. ЗО тринадцять Коломієць Ірина Миколаївна. ЗО чотирнадцять Романченко Тетяна Олексіївна. ЗО п'ятнадцять Костюк Анна Андріївна. П двадцять один Костюк Володимир Ілліч. П двадцять два Василій Володимир Анатолійович. П двадцять три, перепрошую, Крупко В'ячеслав Михайлович. ФО двадцять два Гладишевська Лілія Аскольдівна. Саме з цими кураторами після закінчення врочистого свята ви зайдете за вами аудиторії, які ви будете тримати в такому ж порядку, в такому чис-, в такій же чистоті, як ви їх отримаєте сьогодні на першу в своєму житті лекцію, яка має сьогодні чудову тему «Модернізація освіти України і Болонський процес». Саме про це, про цю тему лекції було сказано у вітальному слові генерального директора.
Струнко! Прапор винести!
Вот и заканчивается торжественная линейка. Сейчас все студенты пойдут по аудиториям.
Святального року в поліцейському фінансово-правовому коледжі оголошується закритим. Першими до коледжу через новий корпус, через двері нового корпусу заходить ЗО одинадцять.
Мужчина, будете?